Слава Ісусу Христу! Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючи дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Господь Бог чинить нас наслідниками, учасниками, спадкоємцями Божого Царства. Боже Царство, яке буде в вічності, буде царством святості, любові, справедливості, безмежного щастя і радості. Це буде постійний час перебування з Богом. Постійно будемо з Богом, в безмежному щасті. Тому ми повинні знати, що тут же на землі ми повинні проповідувати Боже Царство, про те, що нас чекає щаслива вічність з Господом, що треба покаятись, вірити в Пресвяту Трійцю Христа Господа, приступати до святих тайн, жити праведно. А також ми повинні закони Божого Царства тут розповсюджувати на землі міжлюдські відносини. Це закони справедливості, добра, вірності Божим заповідям, вірності Богові, повага до людини, дієва допомога ближнім. Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись дорогу, прикликав своїх слуг, передав їм своє майно. Господь Бог нам сотворив світ, природу, тваринний, рослинний світ, зорі, сонце, дав нам здоров'я, розум. Христос Господь, давши нам спасіння на хресті, вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Якщо у тій притчі пан передав своє майно і таланти слугам і очікував від них дієвої життєвої позиції, помноження, придбання інших талантів, то Господь Бог Ісус Христос, котрий вознісся на небо, не залишив нас наодинці, бо ті слуги мали самі проявити кмітливість, рішучість, працьовитість, щоб придбати ще інші таланти, мали проявити мудрість. Ми ж теж повинні проявити життєву активну християнську позицію, щоб прославити Бога, чинити багато добра. І тими талантами, котрі нам дав Господь, придбати ще інші таланти, зростати в духовності, в моральності, навертати грішників. Але Господь нас не лишив наодинці з цими завданнями, наодинці з труднощами. Господь Бог дав нам свій дар. Дух Святий, третя Божа особа, Господь Утішитель, є з нами. Він в дарі П'ятидесятниці зійшов на апостолів і через тайну хрещення, миропомазання своєю ласкою наповняє нас. Тож, якщо ті слуги повинні проявити були мудрість, рішучість, талановитість, щоб придбати ще інші таланти, то ми маємо знати, що не тільки самотужки ми повинні придбати інші таланти, ми повинні співпрацювати з Духом Святим. І тільки тоді зможемо чинити багато добра.
Знаємо, як відреагував той лукавий і невірний слуга, котрий мав один талант. Він закопав талант у землю. Він не захотів придбати ще інший талант. Та людина, котра не хоче жити для Бога, закопує у землю ті всі дари, закопує в яму егоїзму, гріха, своє життя, свій час, свій інтелект, свої справи, закопує глибоко у яму бунту проти волі Божої. І потім бідує, і потім така людина дасть теж звіт перед володарем, перед Творцем неба і землі, перед Господом Богом. Дасть звіт за те, що змарнувала своє життя на пусте і грішне, на матеріалізм, не виконувала волю Божу, не чинила добра. Пане, знаю тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Тому зі страху я пішов і закопав талант твій у землю. Людина, котра не хоче жити для Бога, озлоблюється проти Бога. Той слуга називає пана жорстоким чоловіком. Пан же не був жорстокий, він дав йому талант, великі гроші. Так само нам Господь Бог дав розум, свобідну волю, друзів, рідних, цей світ, дав багато добра, різні успіхи в житті. І ми повинні це все оцінити і прославляти Бога, і бути Йому вдячні. Пане, знаю тебе, що ти жорстокий чоловік, каже той невдячний, лінивий, невірний слуга, який не хотів для пана потрудитися. Жорстоким для нас не є Господь Бог. Господь Бог є добрий, милосердний, дбає про нас, любить, допомагає. Якщо з нами жорстоко життя поступило, і ми маємо якісь невдачі, труднощі, це означає, або жорстоке було наше оточення, яке є в гріхах, в невірстві, або жорстоко нас здурив диявол, і людина виконувала його брехню, і жорстоко помилялася в житті, порушувала Божі закони, грішила, і тому має такі важкі обставини в житті. Але Господь завжди є добрий і милосердний. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, каже слуга панові, докоряючи йому, хоче свою провину переставити на пана. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І в цьому випадку слуга говорить неправду, тому що той пан посіяв у його долю той один талант, великі гроші, і той слуга повинен був взяти і придбати ще інший талант, і бути вдячним панові, а не осуджувати його. Так і нас Господь посіяв нашу долю багато добра. Знаємо притчу про сіяча, де сіяч сіє зерно, і цим сіячем є Господь Бог Ісус Христос, який сіє зерно Божого Слова. Він дав нам великі дари, Божу благодать, Божу науку, дар католицької церкви, дар життя, дар надприродного життя в Божій ласці, і інші дари, заступництво Богородиці, святих, Господь нас веде по житті, охороняє, тому Він багато посіяв і сіяв нашу долю добра. Тільки ми маємо це сприйняти і виконувати волю Божу, і повинні бути вдячні Господеві і Його прославляти. І те Слово Боже, котре проросте в нашому серці, яке ми приймемо з вірою і почнемо жити згідно Божих законів, принесе великий плід, урожай мудрості, святості, добрих діл, мудрої християнської поведінки. Тож будьмо вдячні сіячу Господу Богу, який так багато благодаті і благословень посіяв і сіє в нашу долю. Тому зі страху перед тобою я пішов і закопав талант твій у землю. Знову ця людина, слуга, говорить неправду. Якби він дійсно боявся свого пана, то він би не закопував талант у землю. Він би розумів, що треба попрацювати, бо інакше буде покараний. Той слуга поводиться нерозумно, осудливо, злобно і ліниво. Тому зі страху я пішов і закопав талант твій у землю. Які ти маєш страхи в своєму серці? Що ти боїшся? Може, боїшся грішників, може, боїшся їм показати приклад праведної поведінки, не хочеш їх навертати, стараєшся жити свято, береш участь у грішних неморальних справах чи розвагах, чи чиниш гріхи. Кого треба більше боятися? Людини, яка є тимчасова, чи злого духа, який закритий в пекельній безодні, і нам нічого не може зробити, якщо ми йому не служимо, якщо ми уникаємо гріха. Кого ми можемо боятися? Чи смерті, але Христос Господь переміг смерть. І ми маємо щасливе вічне життя, якщо віримо в Господа Бога, любимо Його, каємося в гріхах, живемо свято. Кого ми маємо боятися? Хворіб? Та ж тут ми є на землі тимчасові, і з часом ми будемо у вічності, і в прославленому тілі по воскресінні з мертвих, ніколи вже не будемо ні хворіти, ні страждати, і будемо в вічному щасливому житті. Кого ми маємо боятися? Чи може безгрошів'я, чи якихось невдач? Та Господь нам дав свою любов, опіку, Він володар неба і землі, Йому належать всі багатства, Він завжди нам дасть хліб насущний. Тому ніякий страх не повинен нас відкидати від служіння Богові. Ми завжди маємо мужньо свідчити про Христа Господа, жити свято, навертати грішників, проповідувати людям Боже Слово. А треба мати здоровий страх Божий, повагу до Господа. Тож не грішу, тому що поважаю Бога, люблю Його і не хочу приносити Йому прикрість своїми гріхами. Через те уникати гріха і мати страх Божий, повагу до Господа, мати любов велику до Бога, прагнути Божої любові і жити згідно Божих законів. Я пішов і закопав талант твій у землю. Той талант вже був не тільки пана, але вже і того слуги. Так що Господь нам дає свою благодать, бажання жити в святості, то ми не можемо казати, ось це твоє, ось він маєш твоє, бери назад. Бери, Господи, назад своє слово, своє натхнення, свої пропозиції до святості. Я хочу закопати своє життя в яму егоїзму, матеріалізму, гріха, свавілля.
Це помилкова життєва позиція, це позиція гріха, нерозкаяності, нерозуміння Бога, нерозуміння життя. Ось він маєш твоє, каже той невдячний лукавий слуга. Якщо нам Господь дає натхнення чинити добро, а хтось каже, бери назад, Господи, ті твої пропозиції, я собі вирішив так жити. Господь заохочує до молитви, а людина каже, наприклад, ось я вирішив зараз дивитися інтернет, телевізор годинами, мені не до тебе, або розмовляти, або чимось іншим займатися, мені зараз не до духовних справ. Ось твоє маєш назад, бери собі. Або Господь нас заохочує, щоб ми чинили діла милосердя, навертали грішників, терпіли за Божу правду. А людина каже, мені не до того, Боже, ось маєш твої дари, твоє натхнення назад, бери, я вирішив закопати свої справи в матеріалізм, збагачення, в роботи, в гріхи. Мені зараз не до тебе, бери назад свою святість, своє слово. Так невдячна, лукава, лінива і жорстока деяка людина бунтується проти Бога. Якщо Господь нам дає натхнення чинити добро, то ми зразу ж негайно маємо піти і робити те, що нам Дух Святий надихає. Якщо Господь нас заохочує до глибокої, посиленої, довготривалої молитви за себе, за навернення рідних, близьких, то ми не повинні байдикувати час на щось непотрібне чи згубне, а ми повинні молитися і негайно піти і виконувати волю Божу. Бо те, що Господь нам дає, то не тільки Його, а воно вже стає і нашим. Це все для нашого добра, щоб жити свято, в моральності, в духовності, вірності Богові. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго, лукавий, значить брехливий, значить нечесний, лукавить, говорить неправду, лукавий слуго і лінивий. Перший лукавий, збережи нас від лукавого, охорони нас від лукавого, молимося в молитві Отче наш. Відверни нас від лукавого. Людина, яка служить лукавому, злому духові, сприйняла гріх, сприйняла бунт проти волі Божої, така людина себе руйнує і входить в поневолення злим духом. Лукавий вже панує над нею, тому що не хоче служити Богові. Тому, дорогі в Христі, завжди біймося лукавства, біймося зла і гріха. Завжди служімо не собі, не грішним людям в грішних відносинах, а служімо Богові в святості, в дарах Святого Духа. Відкидаємо лукавість, брехню, завжди живемо в Божій правді, свято. Лукавий слуга і лінивий. Також людина, яка не вірна Богові, є й лінива. Лінується до молитви, хоч годинами може дивитися інтернет чи телебачення, чи пліткувати.
Лінуються чинити добрі справи чи взяти духовну книжку, а чимось пустим і грішним або тимчасовим може займатися з великою цікавістю і дуже переймаючись тим. Якщо ми зауважимо в собі лінивство до добра, до духовності, до молитви, до церкви, то треба себе переборювати, а також мати мотивацію. Щоб зродилося у нас бажання жити свято, потрібно молитися, потрібно читати духовні книжки, бо Боже Слово нас розпалює, Боже Слово нас очищає, заохочує до добра, до молитви, до святої поведінки. Читаючи Боже Слово, в нас зміцнюється віра. Ми ж повинні знати, що наша грішна природа, уражена природним гріхом, завжди буде нас схиляти до лінивства, до байдужості, до гріха, до ревності в поганих справах. Тож ми повинні то лінивство долати, те все, що тягне нас до гріха, відкидати і завжди переборювати себе, і знаходити час для глибокої молитви, для духовного читання, відвідувати завжди церкву, сповідь причастя ходити регулярно, чинити добро. Якщо чуємо в собі лінивство, то просити Бога про допомогу і переборювати лінивство. І в тому, що є моральне, духовне, завжди старатися бути настирливими і ревними, щоб подолати ті погані звички. І старатися завжди проявити вірність Богові, бути послушними Духові Святому, чинити багато добра, багато молитися і поборювати лінивство, поборювати всяку байдужість. Духом горіть, Господеві служіть, каже апостол Павло. Тож ми повинні завжди проявляти любов до Господа, горіти любов'ю до Бога і з радістю виконувати діла доброти, святості, виконувати волю Божу, чинити те, що нам Господь поручає, щоб освячувати світ, щоб навертати грішників, щоб відносини між нами робити святими, моральними і добрими.